Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровоза В Л вісім при увімкненні К В Ц. З тридцятип'ятиамперного плавкового запобіжника отримує живлення провід номер шістдесят шість. Провід номер шістдесят шість входить в кондуїт, і з кондуїту він виходить у двох місцях. Він виходить зеленим проводом і синім проводом. Нас поки що синій провод не цікавить, розглянемо ланцюг К В Ц, а отже зелений провід. З провода номер шістдесят шість через трьохсотомний демпферний опір диференційного реле допоміжних ланцюгів п'ятдесят чотири один отримає живлення провід п'ятдесят дев'ять і подає його на вмикаючу котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів п'ятдесят чотири один. Далі корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Диференційне реле при цьому не вмикається. Машиніст переводить механічний блокиратор і вмикає короткочасно кнопку «Возврат реле». Слід зауважити, що дану кнопку дозволяється вмикати не більше, ніж на три секунди. Тоді з проводу шістдесят шість по внутрішнім перемичкам пульта машиніста вісімдесят один один вісімдесят два два через замкнені короткочасно контакти кнопки «Возврат реле» отримає живлення провід номер п'ятдесят дев'ять. Кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт. Виходячи з кондуїту, провід п'ятдесят дев'ять подає форсоване живлення в обхід демпферного опору на вмикаючу котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів номер п'ятдесят чотири один. Далі диф-, далі корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. п'ятдесят четверте диференційне реле вмикається і замикає власні контакти. Машиніст відпускає кнопку «Возврат реле» і, переводячи механічний блокіратор, вмикає кнопку К В Ц. З проводу шістдесят шість через замкні контакти кнопки К В Ц по проводу п'ятдесят вісім кондуїт, з'єднувальні зажими кондуїт, проводом п'ятдесят вісім живлення поступає на замкнені контакти диференційного реле допоміжних ланцюгів номер п'ятдесят чотири один. Проводом п'ятдесят вісім Б через замкнені обернені контакти проміжного реле номер сто шістдесят три два живлення буде поступати в провід І п'ятдесят вісім на вмикаючу котушку К В Ц п'ятдесят три два, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Диференційне реле п'ятдесят три два при цьому вмикається. Вмикаючись, дифреле зам-, е, К В Ц замикає як свої основні силові контакти, так і свій блокувальний контакт. З проводу п'ятдесят вісім через замкнені блокувальні контакти К В Ц п'ятдесят три два отримує живлення провід номер п'ятдесят три, який розтікається трьома ланцюгами. Перший входить в кондуїт, другий подає живлення на сигнальні лампи К В Ц, кожна в своєму пульті машиніста. Корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. Лампи будуть сигналізувати машиністу у включенні К В Ц. А третя ланка через вмикаючу котушку проміжного реле номер сто шістдесят три два, корпус електровоза, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому сто шістдесят третє реле вмикається і розмикає власні обернені контакти, що призводить до введення дифери-, демпферного опору ер дев'яносто чотири, ер дев'яносто п'ять у ланцюг котушки ка ве це п'ятдесят три два. Це призначено для того, щоб попередити перегорання і перегрів котушки ка ве це. Але жодне, а, жодну чутливість це не змінює, оскільки ка ве це не здатен нічого відчувати і виконує роль тільки повторювача команди диференційного реле.